Сьогодні без складних інгредієнтів чи незвичайних технік, просто сирники, ті самі, домашні, які люблять майже всі. Поділюсь, як готую їх я. Беру жирний сир, якщо треба, трохи відтискаю і перетираю через сито, щоб маса була однорідною. Додаю два жовтки, трохи цукру, ванільний цукор і пару ложок борошна. Перемішую і ділю на частини. Формую сирники, підпилюючи стіл борошном. Обсмажую з двох боків до рум'яної скоринки, потім на десять хвилин у духовку при ста сімдесяти градусах. Так вони залишаються ніжними всередині, але добре тримають форму. Тим часом готую карамелізовані абрикоси. Нарізаю їх скибочками, беру трохи щільні, щоб не розм'якли надто швидко. Додаю цукор, корицю і на помірному вогні помішую, поки не розтопиться цукор. Доливаю трохи води і ще кілька хвилин томлю в карамелі, абрикоси стають м'якими, але ще тримають форму. На тарілку викладаю ложку сметани, гарячі сирники, карамельні абрикоси з соусом. А як ви готуєте сирники? Поділіться своїми варіантами. Повний рецепт в описі під відео.